Продаю на Віоліті отаку печатку накладну. Єврейська прикладна печатка, стара. Щось пише там на івриті. Так, зацінив я за неї 2000 гривнів. Так, зараз продовжили. Зараз 2003 гривні. Дали, хвилина до закінчення лишилася. Така печатка. Знайдена металошукачем. Хто, може, знає, що пише на івриті, підкажіть. Така печатка. З бронзи. Так, залишилося 10 секунд. 8, 4 ставки зроблено. Стежить за лотом 11 людей. Торги завершені. Лот проданий за 2003 гривні. Така печатка. Добренько. Всім пока. Підписуйтесь на канал.